Всім привіт! У сьогоднішньому випуску ми поговоримо з вами про те, які продукти треба їсти, щоб відчувати себе ситою, наповненою, продуктивною протягом всього дня. І сьогодні буде прям конкретні продукти, які необхідно включити до вашої продуктової корзини. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Юлія, я сертифікований нутриціолог. Вже більше 2 років практикую, допомагаю дівчатам отримувати їх необхідні результати, допомагаю їм складати їх раціон таким чином, щоб всього вистачало, щоб була наповненість і були сили, і не було ніяких заборон і обмежень. І так я схудла самостійно, так я допомагаю іншим дівчатам худнути, тому що я вважаю дієти неефективні. І це може бути будь-яка дієта, і не треба мені писати, що там ахета, атнита. Ні, будь-яка дієта не працює. І для того, щоб вас в цьому впевнити, я запрошую вас подивитися інші мої відео на каналі. Ми продовжуємо це відео, ставте вподобайки, і ми готові переходити до нашої сьогоднішньої теми. І перше, що я хочу сказати, і найголовніше, і я буду повторювати це мільйон тисяч разів, наше харчування базується на 3 китах – це білки, жири і вуглеводи. І це найголовніше, і ви маєте їсти ці 3 великі групи макронутрієнтів. Без них нічого не буде, якщо ви не будете їсти вуглеводи, якщо ви не будете їсти білки або жири, це буде дуже погано для вашого організму. Тому ми це з вами запам'ятали, і далі ми детальніше про це поговоримо. І також про доданий цукор. Не треба боятися і виключати всі солодощі зі свого життя, тому що навіть ВОЗ рекомендує нам 5% доданих цукрів до всього нашого раціону. Тобто ви спокійно можете їсти і не боятися. Ми це з вами запам'ятали. І далі ми підемо саме до продуктів, які потрібно вживати. Беріть листочок та ручку, відкривайте свої нотатки і обов'язково записуйте. Що їсти кожен день, які продукти обрати. І нехай це буде мій особистий список топ-5, ну там буде трошки більше, топ-5 продуктів, які я обираю в своєму раціоні. Перше і таке, ну я не знаю, можливо, трошки банальне, але це яйця. Яйця – це гарне джерело білку, І дуже легке в приготуванні, наприклад, на сніданок дуже легко <clears throat> щось собі придумати з двох яєць, да, з трьох яєць. Саме в яйцях, до речі, є 20 необхідних амінокислот разом, розумієте, в білку яйця, якщо бути точніше. Ми вживаємо обов'язково яйця, якщо у вас немає алергії, ми їх не виключаємо, вживаємо, якщо вам не подобаються жовтки, можете їх на смітник. От, але білки – це дуже-дуже класно, але ми з вами пам'ятаємо, що 2 яйця в день – це недостатня кількість білку в нашому раціоні. Наш кожен прийом їжі має включати яке джерело білку. Яке це джерело може бути? Це може бути м'ясо, птиця, риба, бобові, сир. І це вже дуже класні такі джерела. Є ще дуже багато і можна пошукати, да, якщо там, наприклад, ви вегетаріанець, і ви можете пошукати деякі альтернативи. Але білок має бути в кожному прийомі їжі. Запам'ятала. На другому місці в мене це риба, класні жири, які необхідні як жіночому, так і чоловічому організму. А від того дуже сильно залежить стан нашої шкіри, волосся, нігтів і нашої гормональної системи. А ви можете обирати більш дорогу рибу, ви можете обирати більш комфортні сорта риби, да, комфортні за вашими фінансами. І це не означає, що якщо це, наприклад, не лосось, то ця риба погана. Будь-яка риба, вона є дуже класним джерелом, знову ж таки, білку, ненасичених жирів і йоду, що потрібно для нашої щитоподібної залози. Тому, будь ласка, не нехтуємо. І, знаєте, тут ще такий лайфхак. Я чую на консультаціях, що я, наприклад, не можу їсти м'ясо ввечері, бо в мене я відчуваю тяжкість у шлунку. І ось тут дуже класно буде замінити ось цей білок ввечері, замінити м'ясо на рибу, на будь-яку біла риба, блін, теж вона дуже класна. І біла риба є якісь сорти білої риби, які дуже навіть небагато там жирів, і вони дуже такі легкі і приємні до вживання. Тому пробуйте, пробуйте різну рибу, купіть сьогодні там, сьогодні тут, таку, таку попробуйте, і тоді робіть висновок, що, боже, риба – це дорого, риба – це не підходить, риба – це не лише лосось, запам'ятаємо. Третє – це, звичайно, горіхи. Я хочу виділити, це таке джерело і жирів, і білку, і це саме цільний продукт, розумієте, тому що ми купуємо, боже, тільки горішок. І Також додавайте до свого раціону, але я хочу наголосити, що будьте уважними, їжте їх дозовано, тому що в 100 грамів якихось горішків може бути прям цілий прийом їжі по калоріям, і, ну, звичайно, тоді ви переїсте. Тому додавайте, міксуйте, боже, додавайте в смузі якісь класні. Горішки – це топчик. На четвертому місці в мене фрукти. І я хочу сказати і впевнити вас, що будь-які фрукти можна їсти. І, звичайно, і банани, і виноград, і що там ще виділяється, також можна їсти. І ви можете їх вживати, і я вже казала в попередніх відео, мені здається, що ВОЗ рекомендує з'їдати кожного дня 250-300 грамів фруктів і десь 500 грамів овочів. Я рекомендую вам обирати сезонні фрукти. Зараз взагалі літо, осінь, дуже багато є тих фруктів, да, яких потім не буде взимку. Взимку вже, вибачте, ми купляємо, що є. Да? Але, знаєте, мені простіше. Я живу в Туреччині, тут з цим простіше. Якщо ви будете їсти овочі та фрукти, то це класна профілактика ожиріння та діабету. Звичайно, наступним пунктом в нас є овочі, ми вже трошки про них поговорили, але овочі – це незамінне джерело клітковини. Клітковина допомагає перетравлювати їжу довше, і тим самим ми відчуваємо насичення довший час. Саме тому потрібно їх вживати. А я тут ще хочу зробити таку ремарочку, що на якийсь овоч або на якийсь фрукт у вас може бути ось ця індивідуальна непереносимість. І це є так, і це нормальна ситуація, вам просто треба виключити конкретно цей продукт. Наприклад, ви бачите мої тарілки в Інстаграм, якими я ділюся, і ви бачите, що я постійно додаю листя салату. І ви також, о, класно, листя салату, там, ну, дуже класна зелень, да, і дуже корисно, я теж буду додавати. Але ви відчуваєте якусь тяжкість, да, там, або, ну, якісь інші проблеми саме після того, як ви з'їли той чи інший продукт. І ви таким чином просто виключаєте цей продукт і пробуєте їсти, комбінувати інші. Якщо все ок, продовжуйте. Тобто може бути таке, але нічого в цьому страшного немає. Просто виключаємо один продукт, а не всю групу, добре? Наступне – це ферментовані продукти. Це такі, як різні сири або квашена капуста. І це саме ті корисні бактерії, які необхідні для нашого організму, і саме вони і підтримують, і покращують наш імунітет.
Тому обов'язково і взагалі сміливо додавайте. Вода. Боже, звичайно, вода — це, я не знаю, як її можна ще підняти наверх, бо вода — це дуже-дуже важливо для нашого організму. І вода, вона допомагає краще працювати ниркам, підвищує об'єм крові, зменшує набряки. Але знову ж таки, зменшує набряки. Але якщо ви будете вживати воду рівномірно, тобто зранку попили, да, там через годинку ще попили, ще через пів, ще через дві, ну, коротше, так якось рівномірно, а не так, коли ви один стакан випили зранку, і ввечері ви випиваєте свої 1,5 літри, да, які ви вважаєте за потрібними. І тоді, звичайно, будуть набряки. Набряки ще будуть, якщо ви взагалі не п'єте воду, розумієте, тоді у вас також можуть бути набряки. Але тут ще скажу, якщо ви сьогодні випиваєте 2 склянки води на день, завтра вам не треба починати пити 2 літри або там 5 склянок. Ви сьогодні випиваєте 2, завтра додавайте ще одну, і так продовжуйте, потім додавайте ще одну, коли ви будете відчувати цей комфорт. Відчувайте своє тіло, прислухайтеся до нього, не робіть просто, знаєте, ви в інстаграмі щось десь почули, якийсь початок фрази, і ви вже це втілюєте в життя сьогоднішнього дня. Ні. По-перше, ми до всього відносимося зважено і всю інформацію перевіряємо, яку ми отримуємо. А по-друге, ми відчуваємо наше тіло. І третє ще, ми не робимо стресу для організму, а ми все вводимо поступово, що ми хочемо. Це просто найголовніше. Я дуже часто кажуть, я не люблю пити воду, я не хочу пити воду. Ну, любі мої, тут треба до себе підходити, знаєте, з цікавістю. А я, наприклад, дуже рекомендую спробувати детокс води. Це коли ви таку красиву бутилочку берете, наливаєте туди води, але до того, як налити води, наприклад, ви кидаєте якісь фрукти. Наприклад, спробуйте м'ята і лохина, взяти декілька листочків м'яти, там буквально 4-5 лохини, порізати по навпіл і кинути в цю бутилку. Наприклад, ви можете спробувати з апельсином і з корицею, дуже смачно, не просто воду з лимоном, розумієте, якось все це різноманітне, так? І доливаєте води, можна додати туди льоду, і тоді реально вам буде хотітися це пити. Вам, по-перше, захочеться це сфоткати, скинути в інстаграм, по-друге, вам захочеться пити. І коли це, звичайно, буде завжди перед вами, да, і ви будете бачити, вам буде хотітися пити цю воду. В мене завжди, от дивіться, я навіть записую відео, в мене отут водичка, отам у мене графінчик з водичкою. Вода просто має оточувати вас. Якщо ви не любите пити воду, знову ж таки, спробуйте сьогодні випити на склянку більше.
А далі побачимо. І восьмий пункт в мене — це цільні злаки. І я хочу сказати, будь ласка, будь ласка, будь ласка, не виключайте каші, не виключайте макарони, хліб, картоплю, батат з вашого раціону. Це те, що має бути. Це те, що дає організму основну частину енергії, розумієте? Якщо ви будете виключати, то ваш організм просто такий, а де я можу ще підхопити вуглеводиків, скажіть мені, будь ласка. Ага, а отут у нас ось це можна з'їсти, і ось це. І ваш мозок буде постійно вам капати, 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 доти, доки ви не почнете переїдати. І, знаєте, здорове харчування – це про баланс. Це про баланс всього, це про баланс здорового, по-перше, всього, да? І, по-друге, це баланс того, що ви любите. Ми не виключаємо нічого, піци, бургери, я не знаю, що там, тістечка, все це можна їсти, але вам має бути комфортно після того, як ви їсте, розумієте? І здорове харчування – це не слідування моді, це не слідування якимось стандартам в Інстаграм, це не 50 кілограм, розумієте? Здорове харчування – це тоді, коли ви відчуваєте себе комфортно в своєму тілі. І навіть якщо ви не скидуєте кілограми, але ви відчуваєте себе класно, то це вже є прогрес. Я вважаю, що зараз консультація у нутриціолога або у психолога – це не витрати, а це інвестиція в себе та своє здоров'я. Тому я з радістю запрошую вас до мене на консультацію, де я допоможу вам з вашими запитами, наприклад, налагодити харчову поведінку, зрозуміти, як харчуватися правильно і комфортно. Я допоможу вам стати більш продуктивною, більш щасливою та більш наповненою у житті. Для запису на консультацію ви можете написати мені в інстаграмі або в телеграмі. Всі посилання я залишу в описі до цього відео. Ну а ми сьогодні з вами поговорили, які продукти треба включати для того, щоб відчувати себе класно. І знаєте, якщо ви хоча б 20% цього відео будете приміняти в житті, а якщо ви 20 вже приміняєте, додасте ще 20, це просто дасть вам неймовірний результат, і ви відчуєте зміни вже протягом місяця, якщо будете слідувати моїм рекомендаціям. І обов'язково пишіть мені свої результати або свої враження про це відео, ставте вподобаєчки, підписуйтеся на мене і чекайте мої наступні відео. Вони обов'язково будуть. Я намагаюся зробити їх дуже цікавими, інформативними, для того, щоб вам було приємно дивитися. Дякую вам за вашу увагу і зустрінемося вже в наступних відео.